Раніше, як я робив і як прийнято робити тим, хто займається бектестами. Ти спочатку формуєш типу теоретичні правила, потім ти збираєш статистику, проводиш великий бектест і потім тільки починаєш торгувати. І, як правило, після цих перших трьох етапів ти починаєш торгувати, і в процесі торгівлі в тебе з'являються, по-перше, якісь ідеї для оптимізації, а по-друге, ти аналізуєш свою психологію і свою поведінку, те, як ти взагалі можеш виконувати психологічно як трейдер оцю торгову стратегію, яка була написана, ну, на папері і пробектестована. І буває таке, що або виникають під час торгівлі вже в лайві труднощі з психологією, або приходять настільки хороші ідеї по оптимізації, що тобі приходиться весь бектест, який ти зробив там за два, за три, за п'ять років, перероблювати заново. Тому можна зробити трошки по-іншому. Спочатку приходить якась ідея, наприклад, така як в тебе. Ти одразу береш мінімальний аккаунт і проводиш форвард-тест в лайві. Тобто ти свою торгову стратегію одразу починаєш торгувати. Для чого? По-перше, щоб одразу виявити якісь ідеї по оптимізації, да, не провівши перед цим впусту, там, наприклад, бектест сухий за три-п'ять років, да, просто це часу все займає. Ти виявляєш, тобто одразу оптимізації. Друге, ти тестуєш свою психологію. Наприклад, от період один місяць ти займаєшся ось цим форвард-тестом. Після того, тобто ти це все робиш без бектесту, чисто от на ідею. Є ідея, ти взяв мінімальний аккаунт і одразу її перевіряєш. Після того, як пройшов місяць, ти розумієш, що ця стратегія в першу чергу влаштовує тебе психологічно і те, що ти можеш її виконувати. Ти відповідаєш собі на питання так або ні. Тобто, якщо вона тебе повністю влаштовує, ти її береш далі в роботу, ти береш свій набір ізначальних правил, плюс додаєш якісь оптимізації, які ти виявив в процесі реальної торгівлі, а вони неодмінно, ці ідеї, будуть з'являтися, коли ти будеш вже реально торгувати. От, ти їх додаєш до цих основних перших правил і вже тоді проводиш бектест, ну, якусь збираєш величезну статистику, там рік, два, три і так далі. Тим паче п'ять і десять років, про це я взагалі не згадую, але ну, насправді <laughs> бектест треба мінімум п'ять років робити, це моя особиста думка. Вот. Ну, можна, якщо, знаєш, щоб не починати прям зовсім-зовсім без бектесту, ну, накинь там такий якийсь легесенький бек, чисто один рік. Просто один рік, щоб зрозуміти, що хоча б приблизно в тебе якийсь edge є, що стратегія хоча б трошки працює. Потім форвард-тест. В лайві збираєш дані по своїй психології, по оптимізаціям, і вже потім приступаєш до великого масштабного бектесту, там на три, п'ять і так далі років. І вже потім береш собі великий аккаунт, або продовжуєш торгувати той, який брав перший малий, наприклад, якщо непогано місяць закрився.
Круту теску зібрати, зібрати дані за п'ять років, але коли починаєш її торгувати, виявляється, що ну, ти просто її не можеш торгувати по ряду причин. Психологічно, там, по часу, наприклад, да, роботи і так далі. Ну, тому в цілому така цепочка: невеличкий бек, форвард-тест в лайві на невеликий аккаунт, виявлення оптимізації, оптимізація своєї, ну, тобто збір даних по своїй психології, і вже потім великий бектест, потім новий аккаунт великий і вже нормальна, адекватна торгівля. Наведу приклад. В мене є знайомий, який зібрав десь півроку назад дуже-дуже хорошу стратегію. Там по цифрам було все просто шикарно. Там настільки був повний порядок, що мені самому не вірило, що таку Т С можна створити. Ну, вона була чітка. Він витратив на цей бектест і на створення Т С, мабуть, ну, місяця зо три, чотири, коротше, довго він над нею працював. І потім почав уже її торгувати. І прикинь, як виявилось, що хоч ця Т С супер крута по цифрам, але він просто не зміг її виконувати адекватно в рамках своєї власної рутини і психології. Тобто там була така Т С, що займала, наприклад, цілий робочий день зранку до вечора, і людині не підх... не виявили, що не підійшло те, що йому важко висидіти перед монітором зранку до вечора. А бектест цього не показував. Тобто це все проявилося тільки під час реальних торгів. І що? І він просто відмовився від цієї Т С, тому що який сенс навіть в найкращій торговій стратегії, якщо ти не, не можеш її виконувати? Ноль сенсу просто. Тому оцей знову форвард-тест своєї психології, своєї рутини, як ця Т С інтегрується в твій побут, це такий важливий, я вважаю, аспект. Ну, він досить неочевидний, але дуже важливий. А другий аспект, другий приклад я приведу зі свого досвіду, тому що я теж десь півроку назад створював, ну, там Т С-ку одну, і на створення її пішло досить багато часу. Типу я там три-чотири місяці бектестив плотно кожен день. Ну, можеш уявити, скільки часу на це пішло, ну, десятки годин. Потім я її починаю торгувати. І в процесі торгівлі в мене почали з'являтися ідеї, як цю Т С-ку можна покращити. Тобто я ці всі ідеї збирав, і мені хотілося їх, звісно, перепровірити. А щоб їх перепровірити, треба знову цей весь бектест переробити. Тобто і ота робота, по суті, яку я виконував три-чотири місяці, зібравши сухий бек, ну, цього можна було оминути. Знову ж таки, просто без цього беку, провівши реальні торги спочатку, зібравши оптимізації, якісь правки, да, паралельно там психологію свою протестувавши. Вот. І тоді вже збирати дані там за три, чотири, п'ять і більше років. А так, виходить, я двічі просто виконував одну і ту саму роботу, проганяючи одні й ті самі дані на історії.